Вітаємо всіх доблесних і хоробрих чоловіків і жінок, які потужною стіною захищають свою рідну Україну від окупанта. Неможливо висловити словами нашу безмежну вдячність. Нехай Господь береже кожного українського воїна. Україна пишається своїм військом.
Вам дякуємо, воїни сміливі, за подвиги ваші для кожної людини. Здорові будьте, радісні, щасливі. Зі святом вас, Збройні Сили України!
Бажаю не знати ні втрат, ані втоми, живим і здоровим повертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїн. Вітаю з Днем Збройних сил України!
Українська армія – сила і гордість нашої батьківщини. Українські військові довели, що вони найвідважніші, найпрофесійніші воїни у світі. Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому живими та принести з собою перемогу. Слава Україні!
З Днем Збройних сил України! За те, що живемо у тиші. Прийміть уклін від кожної людини. Сьогодні вам ми дякуємо щиро. З Днем Збройних сил України!
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших сильних, надійних руках. Прийміть же привітання з найкращими побажаннями щастя, здоров'я, успіхів!
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.